Слава Богу, в нас сьогодні на Страсну п'ятницю в нас відбулася наша чергова молитовна година, і ми сьогодні молилися разом з людьми, співали пісні та згадували цю подію відкуплення, яке звершив Ісус Христос, ту жертву, яку Він приніс для нашого спасіння на хресті. І це Страсна п'ятниця. Ми читали Євангелія від Луки та згадували цю подію і розмірковували над тим, яке, має, яке це має відношення до нас. І ми згадували, що Ісуса Христа розп'яли посеред двох розбійників, і що сьогодні це і один розбійник, він ругав Ісуса Христа, а інший навернувся до Господа і отримав спасіння. І сьогодні ми десь хтось у минулому з отцов церкви, він робив таке припущення, казав, що це як образ всього світу. Сьогодні всі ми люди, як ті розбойники, весь світ, ми як ті розбойники, ми всі гріш, грішні люди, перед Богом дуже виновні, але ж як би ці розбойники, вони діляться на дві категорії, да, що хрест, він а, ділить світ на навпіл, і є ті, хто а, ругає Ісуса Христа, хто а, да, злословить Його, хто а, десь, будучи как би, сам грішною людиною, але как би, продовжує ругати Ісуса Христа. А деякі розбійники, вони навертаються до Господа, вони визнають свою провину і а, а, кажуть, як він сказав: «Господи, згадай мене, коли ти будеш у своєму царстві». І на що він почув ті слова від Ісуса Христа, що він буде дійсно буде з ним в раю. І це дуже-дуже таке нагадування важливе сьогодні нам на цю Страсну п'ятницю. Де я? З якого я, з якої сторони я від Христа? Чи я серед тих, хто ругає Ісуса Христа, десь злословить Його, чи я, можливо, чи я той, хто навернувся до Господа, хто визнав Його Спасителем, визнав Його царем, причому тоді, коли всі відвернулися від Христа. І в нас сьогодні є можливість перейти з одного боку на інший бік. А якщо ми ругаємо Христа, то у нас є можливість на нього, до Нього навернутися, покаятися і прийняти вірою Господа Ісуса Христа, прийняти Його як свого Спасителя, як Господа свого життя.